Привіт усім на каналі Зелений Шлях Віто. Наш парник, мов корабель, готовий до великого плавання. І сьогодні вирішальний день. За 2 тижні в стаканчиках на світ з'явилися перші зелені солдати, огірки. Ми пестили їх, оберігали від холоду, щодня спостерігали за кожним листочком. І от, вони готові. Час відкрити шлюзи і дати старт великій висадці. Ми висадили їх у 19 поперечних рядків по 5,5 метра. Відстань 60 см між рядками, 40-45 см між кущами. Кожен має простір, як справжній боєць на своїй позиції. Встановили 500-літрову бочку, буде основа для крапельного поливу. А трохи згодом додамо ще резервуар на 3-4 тонни. Поки що сонця мало, гріється тільки дрібна ємність. Воду беремо з криниці, але вона холодна, мінералів багато. Тому відстоюємо добу, щоб не зашкодити нашим рослинам. Кожна деталь має значення. Вентиляція вже працює частково, погода прохолодна. Тому поки не вмикаємо повну систему. Але пройоми в іншому кінці парника дають потрібний рух повітря. І ось перші вороги, мурахи і медведка. Риють, гризуть, шкодять. Але ми не здамось. Це лише початок великої історії. Залишайтесь із нами, бо зелений шлях Віто лише розпочинається. Попереду справжні пригоди. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, всім миру і добра, дорогі друзі, до зустрічі у наступному відео. Привіт усім на каналі Зелений Шлях Віто. Наш парник, мов корабель,